Херсонський український культурний центр. У нашої справи громад був дуже великий друг Сашко Меньшов. Ми працювали разом, ми багато спілкувалися. Він був в окупації, він письменник наш херсонський. Він був в окупації, він виїхав і він написав книгу «Я, Фокс і окупація». Про те, як ми були в окупації. Рекомендую, до речі. Він загинув, він пішов воювати, він загинув у листопаді минулого року, 23-го, і він навіть не встиг потримати в руках цю книжку. Вона вийшла вже після його загибелі. Але у нього була мрія, щоб його книжки були в наших бібліотеках. Вони вже є. Ми їх даруємо, а у нас є мрія, щоб про нього узнали якомога більше херсонців. І ми взяли згоду у сім'ї, і нам цю згоду дали на те, щоб наш український культурний центр в місті Херсон називався ім'ям Олександра Меньшова, котрий любив Херсон, котрий мріяв про те, який він буде після війни, котрий тут народився і мріяв жити ще довго, але він загинув за нас, а ми тепер будемо розповідати про нього багато, і він того вартий. Слава Україні!